Герої не вмирають, герої поміж нас. Він завжди служив батьківщині. Макарченко Ігор Анатолійович, позивний «Макарій», стрілець-помічник гранатометника у складі спецпідрозділу «Артан». Народився четвертого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Васильків Київської області. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році пішов до Васильківської загальноосвітньої школи номер сім, яку закінчив у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. У цьому ж році Ігор вступив до Ірпінського індустріального коледжу, який закінчив у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, отримавши спеціальність технік-технолог. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто третьому роках проходив строкову службу в місті Бровари Київської області і був механіком польового водопостачання. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році розпочав службу в органах внутрішніх справ. Ігор прослужив у міліції шістнадцять років. Спочатку працював у патрульній службі, потім у карному розшуку на посаді інспектора-кінолога, був старшиною райвідділу, інспектором ДАІ. Звільнився на пенсію за вислугою років у званні старший лейтенант міліції. У перший день повномасштабного вторгнення Ігор добровільно та свідомо пішов захищати батьківщину від окупантів. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року став до захисту держави у складі роти охорони першого відділу Обухівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки міста Васильків у складі підрозділу з неформальною назвою «Мурахи», де й отримав позивний «Макарій». Згодом перейшов до спецпідрозділу «Артан», що підпорядковувався Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України, де був стрільцем, помічником гранатометника. Спецпідрозділ сформований офіцерами ГУР та добровольцями першого червня дві тисячі двадцять другого року в Києві. Підрозділ названий на честь племені артанців, які за легендою вбивають всякого чужоземця, що приходить у їхню землю. Макарченко Ігор загинув тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на сході України у населеному пункті Гатище Харківської області. Унаслідок прямого попадання російської міни у бліндаж, де знаходилися Ігор та побратими. Тоді загинуло чотири воїни, одним з яких був Юрій Фролов. Поряд вони й поховані. Ігор віддав своє життя, захищаючи територіальну цілісність та суверенітет України. Нагороджений відзнакою Головного управління розвідки Міністерства оборони України медаллю за бойові заслуги посмертно. Ігорю назавжди залишиться сорок дев'ять. Вічна пам'ять героям.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.